Довічне ув'язнення за зраду, квартирні рекетири та інші новини. З вами Дніпро Оперативний і традиційно дайджест подій двадцять восьмого жовтня. Невдала крадіжка. Днями на вулиці Пастора в центральному районі Дніпра з полиці в магазині «Водафон» чоловік поцупив два мобільні телефони. Однак втекти з викраденим йому не вдалося. Працівник магазину наздогнав підозрюваного та викликав правоохоронців. Грабіжником виявився тридцятишестирічний містянин, який раніше вже мав проблеми із законом за скоєння майнових правопорушень. Правоохоронці його затримали. За скоєний злочин чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі. Слідство ще триває. Напад на медиків. Ввечері двадцять шостого жовтня до поліції надійшло повідомлення про стрілянину на вулиці Ольгерда Бочковського. Як з'ясували правоохоронці, перебуваючи на підпитку, місцевий житель зателефонував до лікарні та повідомив про погане почуття. Коли медики прибули на виклик, він спочатку почав їм погрожувати, а потім кілька разів вистрелив зі зброї. п'ятдесятивосьмирічного стрілка затримали та вилучили в нього мисливський нарізний карабін. Порушнику повідомили про підозру в хуліганстві. За злочин чоловіку може загрожувати до семи років позбавлення волі. Кінна терапія. На Дніпропетровщині поліцейські психологи влаштували для поранених захисників та їх родин екскурсію у кінний клуб, де провели з ними психологічні практики за методом іпотерапії. Гості мали змогу не лише познайомитись із конями, а й погодувати їх та покататися верхи. Психологи кажуть, що контакт із конями дозволяє захисникам швидше відновитися після поранень. Також це чудова можливість покращити свій ментальний стан, знизити рівень тривожності та наповнитись спокоєм. Довічне за зраду. двадцятидвохрічний мешканець Херсонщини промишляв у Дніпропетровській, Донецькій та інших областях України. Зловмисник видавав себе за військового і під такою легендою по черзі об'їжджав регіони на рейсових автобусах. У кожній з областей він намагався розвідати локації П П О, а також координати військових шпиталів та інших медустанов, де українські воїни перебували на стаціонарному лікуванні. Отримані відомості зрадник месенджером передавав російській спецслужбі. Після виконання завдань ворог обіцяв евакуювати свого поплічника до Росії та влаштувати його до П В К «Вагнер», щоб воювати проти України. Однак Служба безпеки затримала агента на гарячому. Наразі йому повідомили про підозру. Чоловіку загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Квартирні рекетири. двадцять третього жовтня поліцейські затримали трьох учасників злочинного угрупування та звільнили п'ятдесятирічного чоловіка, якого незаконно утримували та знущалися, вимагаючи підписати дарчу на квартиру. Слідство встановило, що мешканець Дніпровського району, залучивши двох раніше судимих знайомих, розробив план шахрайського заволодіння об'єктами нерухомості. Вони підшукували власників квартир з-поміж одиноких людей та вивозили їх за місто. Тривалий час потерпілих утримували як в'язнів, били, накачували алкоголем та наркотиками, поки не отримували згоду на передачу права власності на житло. Далі на місце виїжджав приватний нотаріус, який оформлював дарчу на підставну особу, після чого квартиру перепродували реальним покупцям за договором купівлі-продажу. Нині ділків затримали. Їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідство ще триває. Це всі новини Дніпра та регіону на сьогодні. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб бути в курсі всіх подій. Бережіть себе і до завтра!